І ось у цій ситуації, насправді, знаєте, найбільше такий момент, коли ти кричиш всьому світу: зачекайте, подивіться, ви бачите, яка кількість жертв від ударів, ви бачите, що було а, у Вінниці, в Кременчузі, ще в багатьох-багатьох а, наших містах. І зрештою, ця кількість жертв, вона дуже часто набагато більша, ніж а, в світових терактах, які ми так само переживали всім світом. І зараз у нас а, не просто так позаду нас вежі-близнюки, це просто а, ми зробили два сюжети для порівняння. Це а, в жодному разі немає при, ну, применшувати страх від тієї трагедії, яка трапилася, і сум від того, що якісь люди собі вирішили направити, наприклад, літаки в, в, в торгівельний центр і вбити таку кількість людей. Просто щоб зрозуміти, наскільки а, в цій війні, в цій жахливій безглуздій війні, наскільки Росія справді є терористом. Це не просто агресор, це саме найбільший терорист двадцять першого сторіччя.
дві тисячі першого року стався один із найгучніших терактів в історії та наймасовіший за кількістю жертв. Уранці одинадцятого вересня члени терористичного угруповання «Аль-Каїда» захопили літаки та скерували їх у вежі Всесвітнього торговельного центру в Нью-Йорку. Ще один борт спрямували у будівлю Пентагону. Внаслідок теракту тоді загинуло дві тисячі дев'ятсот сімдесят сім мирних жителів і дев'ятнадцять терористів. Наступний теракт угруповання «Аль-Каїда» сколихнув дві тисячі четвертого Іспанію. У Мадриді прогриміла серія вибухів у вагонах електропоїздів, внаслідок чого загинула сто дев'яносто одна людина. У дві тисячі сьомому році у теракті визнали винною двадцять одну особу, трьох з них засудили до довічного ув'язнення. Через рік після Мадрида Аль-Каїда влаштувала теракт у Лондоні, також вибухи у транспорті. Тоді загинуло п'ятдесят дві людини. Нікого з терористів не арештували та не засудили. У дві тисячі другому році масовий теракт стався у Москві, коли заручників захопили у театральному центрі. Кількість жертв мирних жителів – сто тридцять осіб. Ще сорок загиблих були терористами. Відповідальність за цю подію взяв на себе лідер чеченських бойовиків Шаміль Басаєв. За два роки у Росії знову стався теракт, внаслідок якого загинуло триста тридцять п'ять людей. Бойовики Басаєва захопили заручників та влаштували вибухи у школі в Беслані. Упродовж двох із половиною днів терористи утримували понад тисячу заручників, переважно дітей, їхніх батьків і працівників школи. дві тисячі п'ятнадцятого представники Ісламської держави влаштували серію вибухів у Парижі. Жертвами теракту стали сто тридцять дві особи. Розслідування виявило великий джихадистський осередок, що стояв за цими терактами. двадцять другого березня дві тисячі шістнадцятого року ці ж люди організували теракт в аеропорту і в метро Брюсселя.
вбивши тридцяти двох осіб. У дві тисячі п'ятнадцятому році сталася катастрофа А триста двадцять один над Синайським півостровом, в якій загинули двісті двадцять чотири людини. На борту літака перебувало четверо громадян України. Одна із версій катастрофи – терористичний акт з боку Ісламської держави. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року терористи Ісламської держави розстріляли мечеть та влаштували вибухи у Єгипті, внаслідок чого загинуло триста десять людей. Торік внаслідок теракту біля аеропорту Кабула, який влаштував терорист-смертник, загинули дві сотні людей, серед них тринадцятеро американських військових. Терористичне угруповання «Талібан» звинуватило в теракті Вашингтон. Той, на їхню думку, не надав достатньої безпеки. Хоча відповідальність за атаку на себе взяли ще одні терористи – представники Ісламської держави.